Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Пропоную сьогодні заняття розпочати з загадок. Отож, починаємо. Має ніжку, має шапку, але не грибочок. Руки в нього віти і шелестять на ньому діти. Ну, звичайно, це дерево. Слухаємо наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має. З деревами дружить, вітами шелестить, та високо не дістане. Як ви вже здогадались, це кущик. Продовжимо далі. По ній босоніж ходиш ти, зелена, ніжна, запашна, лоскоче ноги дітворі, а зветься зеленця трава. Отож, як ви вже здогадалися, сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити про дерева, кущі і трави. Дерева, дітки, бувають різними. Ті дерева, на яких ростуть листочки, називають листяні. Дерева, в яких на гілочках ростуть голочки, називають хвойними. А ще з листяними деревами є такі, які плодоносять. Давайте назвемо ці дерева. Яблуня, груша, вишня, слива, абрикоса. Дітки, скажіть, будь ласка, яблучка, грушки, сливки, вишні, абрикоси. Це все одним словом. Як називається? Правильно, фрукти. То й дерева називаються фруктові. Ну що, дітки, повідгадаємо трішки загадок. Скажіть, будь ласка, стовбур якого дерева з'явився перед вами? Ну, звичайно, це ж берізка. Скажіть, будь ласка, яке це дерево має такі плоди та листочки? Правильно, це каштан. А яке це дерево згубило цей листочок? Так, дітки, це клен. А з якого дерева ці квіточки, які так гарно пахнуть? Дійсно, так, цвіт, цвіте липа. А яке це дерево згубило свої плоди?
Молодці, це велетень дуб. А чи ви знали, дітки, що всередині кожного дерева по стовбуру тече сік? До прикладу, якщо береза, то сік який? Правильно, березовий. Давайте ж спробуємо утворити нові слова. Дерево вишня, а сік який? Правильно, вишньовий. Клен, а сік який? Кленовий. Каштан, а сік який? Правильно, каштановий. Груша, а сік який? Молодці, грушевий. Слива, а сік який? Правильно, сливовий. Ось такі слова ознаки ми з вами утворили. Ну що, а тепер поговоримо про кущі. Чим же кущі відрізняються від дерев? Дерева високі, а кущі низенькі. У дерева один стовбур, а у кущів, правильно, багато. Ну що, пограємо зараз в гру. На екрані будуть з'являтися кущики. Я буду називати кущик, але не до кінця. Буду промовляти слово. Я почну слово, а ви повинні будете його закінчити. Отже, розпочинаємо гру. Бу-зок. Бузок. Ка. Лина. Калина. Шип. Шина. Шипшина. Ма. Лина. Малина. Смо. Родина. Смородина. Бар. Барис. Барбарис. Ви всі просто молодці. І останнє, про що ми сьогодні не поговорили, це про травичку. Травичка, діти, це трав'яні рослини та квіточки. Отже, давайте разом з вами розкажемо віршик про квіточки. Повторюйте за мною. Ліск, ліск, ліск. Виросли тут проліски.
Окус, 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 квітне білий крокус. Жин, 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 виросли жоржини. Бабки, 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 виросла кульбабка. Івці, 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 квітнуть чорнобривці. Стри, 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 подивись на айстри. Цис, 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 тут проріс нарцис. Пани, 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 квітнуть тут тюльпани. Ось такий красивий букет квітів ми з вами зібрали, хоч навіть зараз зима. Дітки, ви сьогодні просто супер молодці! Я вам дякую і до побачення!